Ізраїль – колиска трьох релігій, батьківщина багатьох народів і цивілізацій зі сплутаністю культур, земля, по якій ходив і проповідував Господь Ісус Христос. Говорити про важливість та унікальність надбань і пам'яток Ізраїлю, напевне, зайве. Біблійна земля обітована – територія цієї країни. Тут і неповторні природні умови мертвого Середземного та Червоного морів, ландшафти пустелі Негев. Особливий статус має Єрусалим. Його називають святим містом, причому для прихильників майже всіх релігій. Тут розташовані святині ісламу і юдаїзму, християнства. Сучасний Єрусалим – місто з музеями і театрами, а в старій частині за кам'яною стіною розташовані місця паломництва. Жодна екскурсія не обходиться без відвідування стіни плачу, юдейської сакральності, єдиного вцілілого фрагменту після руйнування Єрусалимського храму в 70-му році. Тисячі туристів кожного року залишають між камінням цієї споруди листівочки з проханням до Бога, перетворюючи таким чином стіну плачу в стіну надії. Однак знімальна група «Вістей надії» прибула до Єрусалиму не з туристичною метою. Саме тут 9 та 10 квітня проходила зустріч керівників і уповноважених представників протестантських конфесій України та Російської Федерації. Країну Ізраїль обрали як нейтральну територію, освячену пам'яттю про біблійну колиску вселенського християнства. 15 делегатів здійснювали спільні молитви про дві держави, політичні відносини яких вже не перший місяць перебувають на загостреній стадії.
Боже, благослови нашу спільноту. Ми не знаємо, чи ще будемо мати колись такий час і таку можливість. Торкайся кожного серця, кожного брата, який є на цьому місці. Даруй атмосферу довір'я і взаєморозуміння. Даруй нам єдиномисліє і єдинодушіє.
Як поділилися священнослужителі, дана зустріч була потрібна для обох сторін. Віктор Алєксєєнко, керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні, навів казковий, але влучний приклад з дитячої книги автора Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», головний герой якої прилетів на планету вулканів.
І він побачив там маленького чоловічка, який постійно ходив і займався тільки тим, що чистив вулкан. І коли він його запитав, для чого ти це робиш? Він говорить, вулкани от того взрываются, що їх ніхто не чистить. Мені здається, в нашому суспільстві надзвичайно багато конфліктів саме з цієї причини. Тому що в нас не вистачає мудрості або бажання, або сили зустрітися, говорити, виясняти якісь достатньо життєві питання саме шляхом діалогу.
На саміті духовенство обмінялося думками, переживаннями та тією інформацією, яку по телебаченню у протилежній країні не почуєш.
Если бы еще 2 года назад или год назад нас кто-то спросил, что будет напряжение между нашими братскими народами, никто бы даже близко об этом не подумал бы, сказал бы, что такого просто быть не может. Нам нужна была возможность, чтобы лицом к лицу поговорить, потому что все медиа пространство, которое сегодня занято, и украинская сторона, и российская, она не всегда отображает ту реальность, которая есть.
Едуард Грабовенко додав, що міфи про бендерівців і фашистів, які переповнили територію нашої вітчизни, серйозно не сприймає.
Не верю в эти рассказы по одной простой причине, что где есть политика, там заканчивается мораль.
Представники з Росії розповіли, що Україну підтримували постійно – молитвою і постами.
Мы в России переживаем за Украину. У нас и посты в церквях, и молитвы. Значит, я езжу каждую субботу в разные церкви, проповедую. И буквально вот все служения наши начинаются с молитвы. С молитвы за Украину, с молитвы за Россию, за мир, за то, чтобы не было войны, за то, чтобы верующие не ссорились.
На другий день зустрічі священнослужителі пройшлися місцями, де, ймовірно, ступала нога Ісуса Христа. Побували в Гетсиманському саду, біля Голгофи і гробу Господнього і звершили ще одну молитву за мир на Елеонській горі. Зазначимо, що така зустріч, яка зібрала представників різних конфесій двох країн, пройшла вперше. Учасники саміту не приховали жалю, що прибули до Єрусалиму не з радісної підстави, однак погодилися, що проводити подібні заходи потрібно й надалі, адже вони сприяють дружнім відносинам і духовній єдності.
Ми досягли домовленості про тому, що ми будемо послами один для одного в наших державах. Будемо старатися донести якусь правильну, розумну інформацію про стан церкви, про її бажання, про її очікування.
Мы остаемся по отношению друг к другу братьями и сестрами, любящими друг друга, любящими Бога. Мы сохраняем вот это духовное единство в Господе нашем Иисусе Христе.
Лідери церков закликають всіх християн приєднуватися до їх щоденної молитви за сусідні народи та порозуміння між ними. Каріна Дрозда, Орест Дрозда з Єрусалиму. Вісті Надії.